Чи знаєте ви, як важливе правильне живлення волосся? Адже саме від нього залежить їхнє здоров'я, краса та сила. Проблеми починаються, коли волосся припиняє отримувати необхідні їм речовини. Це може статися з багатьох причин: стрес, неправильний догляд, негативний вплив навколишнього середовища та навіть сезонні зміни. Наслідки можуть бути сумними: сухість, втрата блиску, розщеплені кінчики, втрата еластичності та, як результат, слабке та безжиттєве волосся. Психологічно це впливає на самооцінку, адже красиве волосся – це джерело гордості для кожної жінки. І ось тут на допомогу приходить шампунь B E S Silkat Nutritivo N один. Це не просто шампунь, це справжнє живлення для вашого волосся. Він збагачений природними компонентами, якими білками шовку, вітамінами та мінералами, які живлять волосся, повертаючи їм життєву силу та здоровий вигляд. Silkat N один ідеальний для щоденного використання, особливо якщо ваше волосся потребує додаткового догляду. Для максимального ефекту рекомендуємо використовувати його разом з кондиціонером B E S Silkat Nutritivo N два. Результат буде яскравіший, якщо до процедури додати маску B E S Silkat Nutritivo N три. Цей комплекс косметичних засобів забезпечить повноцінний догляд за волоссям, відновивши їх структуру та додавши блиску. Рекомендується використовувати шампунь не рідше трьох разів на тиждень. Чому? По-перше, регулярне живлення волосся важливе для підтримання їх здоров'я. По-друге, при частому використанні ваше волосся буде отримувати всі необхідні їм речовини своєчасно. І по-третє, систематичний догляд забезпечить довгостроковий результат, що особливо важливе для вашого волосся. Застосування шампуню просте. Нанесіть невелику кількість шампуню на вологе волосся, спіньте його, масажуючи шкіру голови, а потім ретельно змийте водою. Досвідчені професіонали рекомендують залишити шампунь на волоссі на кілька хвилин перед тим, як змити його, щоб активні компоненти краще засвоїлися. Результати не змусять себе чекати. Ваше волосся стане м'яким, шовковистим, воно буде сяяти здоров'ям та красою. Завершимо наш огляд запрошенням підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео з професійними секретами майстрів з використання косметики B E S в домашніх умовах. Дізнавайтеся більше, доглядайте за собою з задоволенням та діліться своїми результатами з нами. Бажаємо вам тихого вечора.